Кожному святому угоднику Божого властива якась то своя добродетель. Одні святі прославили Господа постом, інші даром молитви, треті терпінням, четверті і мучеництвом засвідчили свою любов і відданість божественній істині. Про святителя Миколая ми можемо сказати, що він здобув безліч добродетелів, тому що, як відкриває нам його життя, ми бачимо, що він допомагав всім, як на суші, так і на морі, і церкві, і суспільству, допомагав страждущим, хворим, немічним, всі, хто зверталися до його допомоги. І не тільки під час його життя була відчутня його допомога, молитвена підтримка, а ще більше ми знаємо про нього через його чудеса, через його молитвену допомогу уже після його славної кончини. І історія говорить церковна, що мало є свідчень історичних, які говорять про святителя Ніколая, тому що він жив 17 століть тому, і до нас дійшло зовсім мало відомостей. А от послідуючи 17 століть, святий Николай Чудотворець не забуває свою церкву, своїх вірних, і хто закликає його в молитві, допомагає їм, і по даній йому благодаті не тільки чує наші прохання, і наші скорботи, і наші подихи, а навіть за дану йому благодать він і випереджає їх і допомагає. Древній Київ пам'ятає чудесну допомогу від святителя Ніколая, коли святитель допоміг і спас дитину, яка потонула в річці Дніпрі. Батьки дуже, ясно, що дуже розстроїлися, прийшли до його ікони і молилися. І святитель відгукнувся на їхню молитву. Він вийняв немовля з води, оживив його і поклав на хорах Святої Софії. І потім вранці вже батьки знайшли живим своє немовля. От і не тільки в ті давні часи, а і кожна людина, хто тільки звертався з молитвою до святителя Ніколая, може поділитися з ближніми якоюсь то історією, якимсь то прикладом його благодатної допомоги. Так покійний схиархімандрит Георгій розповідав таку історію, коли був ще молодим і тільки прийшов у лавру, тоді теж були такі неспокійні часи, монахи переслідували, гнали. І от він одного разу випросився у ігумена поїхати в Київ, приклонитися до мощей святих угодників Божих Києво-Печерської лаври. Ігумен відпустив його і, потрапивши до Києва, приклонившись до святих мощей, потім на виході із печер Його зупинили патруль міліції. Провірили документи, але побачили, що це послушники, люди церковні, в той час таких людей переслідували і, не маючи ніяких до них зауважень, все ж таки забрали їх у участок. І от розповідав батюшка, що спочатку вони дуже розстроїлися, а потім почали іноки усердно молитися і читати акафіст святителю Ніколаю. І трапилося чудо. Пройшло деякий час, і тут відкриваються двері КПЗ, і говорить начальник: а хто, що ви тут робите, почав питати, тому що це були прості міліціонери, привели його, начальника якраз в той час не було на місці. І вони розповіли йому так і так, що ми, послушники Почаївської лаври, приїхали приклонитися мощам угодникам Божих. Він порозміркував і взяв їх, відпустив. От, зрозумів, що вони невинні люди, і зразу ж відпустив. І на другий день вони знову були в лаврі, молилися, і знову ті ж самі міліціонери побачили їх. І вони були просто дуже здивовані, що тих людей, що вони вчора тільки забрали в участок, знову не побачили тут. І от бачимо із цього прикладу, яка швидка допомога була від угодника Божого Ніколая. Тому і ми повинні завжди не забувати, що ми не самі в цьому світі, що угодники Божі поряд з нами, вони бачать всі наші недоліки, бачать наші бажання, наші зітхання і відгукуються на наші прохання, ті прохання, які принесуть нам спасіння і користь для душі. Тому будемо звертатися до угодників Божих, просити їхньої благодатної допомоги, молитвеного покрову, а на саме головне, щоб вони нам допомогли наслідувати вічну радість у Царстві Небесному.